Доброго погожого ранку, підписники і гості мого каналу. І так, прийшла тут трошки навела порядок <laughs> на цій стороні внизу. І ось так підв'язала оцю розу паради. Ось сюди її запустила аж, бо там вона мені гілку випустила, аж не пройдеш. А я її ось так сюди пригорнула, і буде весь парк оцей закритий. Ось так вона зараз цвіте дуже прекрасно. Вийшла просто ото трошки по той, бо сьогодні ж ще й свято, Михайлове чудо, то я вже так думала сьогодні пересаджувати ще троянди, ну вже не буду. Це Йорш Continued Friendship. Ось так вона. Та цвітає, та буде зацвітати. Ну, все дуже чудово. Вчора пройшов дощик, як. Ну, йшов вроді непоганий, ну земля суха. Для цієї землі дощики повинні бути дуже гарними. І тут ось теж трішки ось звільнила, ось простор стало. Цю туди здвинула, підв'язала, а тут ось відкрила цю ламбаду. Ось вона так цвіте, і відкрила вон гілку Б'янвеню. Ось така великі-великі квіти у Б'янвеню. Дуже ароматні і дуже красиві. Ось цвіте такими букетами великими. Вон я її тут підв'язала трошки. І хай буде вона так. Ну, зараз, до весни. А там побачимо, як її, що і як зробити. Сонце вже при той, вийшла рано, все рівно сонце вже. Вчора не було сонця, дощ ішов, а сьогодні вже сонечко. Таке, мабуть, це бабине літо вже настає. Так що Ерік Таберлі, де з забору кіт мій спригнув, так що аж я злякалася. Ой. Це Ерік Таберлі. Тут ось міс Тіор. Ну, от що цвіте, те так і зніму вам не. Ось вона. Це ПЖ Редут. Це ось красуня. Туди далі не піду, там дуже роса сильна. Це Хані Діжон. Далі там он рожевіє. То квіти великі. Зараз я їх покажу, звісно ж.
Квіти. Цикламен П'єр де Ронсар, все в росі воно, звісно ж. Може, і ночі так прокапував дощик, ну, щоб сильної зливи у нас не було. Ні, у нас тільки-тільки трошки пробризгало землю. ПЖ Редут, Хані Діжон, цикламен П'єр де Ронсар. Щоб великого дождя в нас не було, а тільки так пробризгав, ну, листя мокре. Хоча я листя це пробризкувала. І дивіться, який результат. Бачите, оці червоні листочки зараз не білі, а червоні. А то вони були в борошнистій росі. Так що я їх пробризкувала фітоспорином. Ну і всі компоненти я додавала. І сульфат магнія, і монофосфат калію, чистий лист, актелік. Це все я додавала, додавала. І ось такий зараз результат. Так що у кого борошниста роса, плямистості всякі там, ржа, все зараз можна пробризгати фітоспорином. Я додавала 3 ложки на бакову суміш розколоченого вже розведеного пастообразного фітоспорину і 3 ложки на 10 літрів води, ото на бачок добавляла. Міс Діор така красунька. Ось буде розпускатися, її багато тут. Ще осінь і ще будуть вони цвісти. І заходять на бутони на нові. Брауні розпускається так. Дуже повільно вона розпускається. Цвіте осінь у мене тут вовсю ось. Мультифлорки ось такі чудові. Ось які вони. Я теж їх дуже полюбляю. Тут теж он кущ величезний стоїть. Ось мультифлорок. Все вирощено своїми руками. Все я його розділяла по одному, по одній з маточних кущів, по одному росточку, саджанцю. І оце такі получились величезні кущі. Починають ось цвісти вже айстри.
Осінні. Ось вона ще, вон красунька. Дам. Ні, Шантіньї, Домен де Шантіньї. Вон вона завжди на бутонах. Тут ось теж уже її дощик пропортив трошки ж, звісно, цю троянду. Мартінгійо. Ну, для них і трошки хватить дощика, щоб їх трошки і іспортити. А ну, це ось тут. Ага, ось вона, бачите, ось така вона. Красуня. Ну, в тому році вона більша красуня була. В першому вона дуже віддала себе. Вона в першому була дуже прекрасна. Ну, а зараз уже як цвіте. Ну, із саду її прибирати не можна. Це дуже велика красуня така. Паркова велика троянда. Ось теж уже починають вон будуть. Тут а ось багато цвіте їх. Цих ось айстрочки цих. Таких махрові, махрові вони. З махрушками такі красиві. Одним словом, красиві. Там ще одна цвіте, ну туди я не полізу, там <laughs> дуже сиро. Дощик вроді так собі прокапав, а проросив і все. Це ось Фредерік Містраль. Тут ось цвіте ще ось ця прикраса осені. Це Акрополіс. Ось він. Мій десь кіт там, я не бачу нічого. Ось так знімаю та і все. Алан Тічман он тут цвіте. Є, які зовсім он бутки повидавали, цвісти не будуть. Ну, це ж таке. Так, так я не буду відключати, зараз пройдуся просто. Та і все. Пройдусь по осінньому саду. Ось так я вам його покажу. Цей осінній сад. А ну, зараз оцю. Ця ось сюди, а ця сюди гілка. А ну, ось вони. Ось вони. Желе. Як же ж її? Еліан желе. Називається вона. Вон цвіте. Теж непогано. Зараз пройдемо сюди. Ось вона. Мамі Дітьєр.
Думала іти саджати, а потім згадала, що таке ж свято. Ні, думаю, не буду я сьогодні, хоч сьогодні саджати. Ось цвіте поряд вон Наташа Річардсон і ось вон Джет Сет. Ось така. Тут ще цвітуть. Ну, вже слабо, звісно, ну цвітуть. Графіня. О, а вон той, ну, не знаю, як, якщо його залишить, із нього штамб зробити, чи вийде, що в мене, чи ні. За цього ось, дивіться, пішов. Ось шипшина пішла така рівна, рівна, гарна. А якщо залишити і зробити штамб, ну, попробуй. Це ж таке. Спробувати можна. Я вчора черенкувала гортензії, а ці ще не бралася черенкувати. В цьому році ще ні. Ось так. Ось такі вони помпончики Крістіанини. Ось гарні такі. Візіда Світ. Розпускається знову вон Ірина. Вона, по-моєму, все літо цвіла. Ось вона красуня Марітім. Ось не менш красуня Ешлі. Ось така. Вона не боїться ні сонцю, ні дощу. Ну, дощ, я ж говорю, такий слабенький був. Ну, на них, звісно, він то попав. Ну, а так ось вона, макароза буде розпускатися. Тут цвітуть прекрасно. Ось вони. Фредерік Містраль. Тут їх три кущі. Аж цвіте. Враз. Ось вони. Ось такі квіти дуже прекрасні. Кущ, який він був весь білий покритий. Дивіться, зараз уже він не той. Хоча я перед дощем бризкала ж його. А потім дощ пішов. Ну, дощ пішов вже вранці. А я ж бризкала з вечора. Ну. Думаю, що я прогнала борошнистість ту. Вона зараз вже не так, ну, все рівно вони ж будуть цвісти. Ось яка краса цвіте ще в мене тут вон, в тіньочку так, між цими трояндами.
І цвітуть. Сині то. Ось вилізла звідси. Ану, оцю ось покажу після доща. Ось вона, копакабана після доща. Ну, стоїть, як і стояла. І ось оця красуня. Ось раді неї я й прийшла. Та вже не так, але ця дуже красива. Вона не боїться ні доща, ні спеки. Примадонна ця. Троянда називається Примадонна. Ось вона так дуже-дуже ефектно виглядає. Восени особливо вона дуже-дуже красива. Зараз зайду з другої сторони. Ось отак. Бо сліпить сонце дуже. Уже. Ось. Я не багато зніму, просто так от зніму, вийшла просто так. В сад зняти іменно оцю красу. Оцю. Іменно оцю красу. Цвіте ще багато там, вони на тій стороні ще цвітуть. Ну, пройдемося. Ну, ця краса, звісно, ні з якою не зрівняти. Як цвіте вона, ця примадонна, її можна засаджувати цілими ланами. Вона кущ вузький у неї, так що можна садити через 50 сантиметрів інший кущик і так, і так сажати, і сажати. І можна цілу алейку. Ну, вона невисока. Вона десь метр 10, метр 20, вона висоти вищої не набирає. Ну, зато які квіти в неї, який аромат прекрасний, і квіти саме чудові. Ось такі вони дуже-дуже довго держаться на кущі. Мої продюсери тут, звісно. Ось вона. Чотири вітра. Вон продюсери мої там кубляться, балуються. Ось тут ще мультифлорки, які в мене величезні. Не знаю, які це, мабуть, білі будуть ось. Може, жовті, може, білі. То он червона, бачу, буде там. Ну, ось такі вони. Оце трошки дощиком їх під той, може, вони скоріше почнуть. Ось цвіте. Ще ось так. Ангела. Ось таке цвітіння в неї. Не таке, як в тому році було, ну, все рівно вона прекрасна. Імператриця Фарах.
Це та, що я її з весни пролікувала. І от питаєте, можна зараз лікувати білизною? Можна, можна лікувати. Ну, результата вона зараз вам, ви не побачите все рівно його. Ну, може, трошки покращиться щось. Результат ви побачите весною. От там буде результат. Ось з весни, як підділиш, от тоді ви вже бачите її результат. А як зараз, ну що зараз? Зараз вона у вас вже там усе осипалось, усе обтой. Ну, нове листя, звісно, наросте, да. Ну, вже такого ефекту ви ж не побачите. А весною ви побачите результат, що вона буде зелена стоять все літо і вас не буде турбувати. І її ніякі хвороби не будуть турбувати. Виходила, хмарно було, тепер роз'яснилося і ось так цвіте черебльосум. Ось теж одна з красивих троянд. Світнес. Вона довго розпускається, а потім довго-довго цвіте. Ну, тут цвіте ось. Ось він. Великий кущ Керіо. Ось знову нацвітає крокус Роуз. Вона одні відцвітають, другі нацвітають. Тут ось Ірина нацвіте, мій пересорт той прекрасний. Ось вона така. Теж вона зелена в цьому році вже. Все, хворобу я преодоліла. Тут була ржавчина в неї. Я ці хвороби з нею ми преодоліли. Ось стоїть від самого низу, ось і до самого верха. Ось. Вон красуня тут теж, ну вона ж всі гілки унизу. Зараз вже їх підв'язувати пробувала, ну що вони крихкі такі, ламаються, вже не стала я їх трогати. Це 4 сезони, а це ось аскот такий. Дивіться, який в росі він, дощу в росі. Квіти великі такі. У нього сам він великий, такий мощний кущ. Наперед, наперед посадила. Ну, я ж тоді саджала, а воно ж зовсім друга тут троянда була. Ну, по тому, ну, це ж з убійственного того розплідника. Ну, тут була зовсім друга троянда. Ну, я й посадила ж її. Ось тут осінь теж цвіте прекрасно. Така сині. Теж тут Зараз підемо подивимося ці петушки, гребішки ці. А, ось гребішки ці. Ось вони такі. Вони ростуть у парі із тим, з гібіскусом. Ну, гібіскус, може, я на ту сторону потім пересаджу. Бо тут залишить його, ну, може, і тут залишу, не знаю. Трошки вище його підніму просто. А тут ось це гребішки ось такі, бачите, гребні, які петушині широкі. А це хвости такі. Ось вони. Зараз зайдемо з цієї. Ось, ось, бачите, з цієї сторони ось хвости. Це ті, що пізно я саджала, ось вони тут. Ось. Хвостики такі красиві. Жовті вон. Вон такі. Бордові такі темні. Червоні, ну красиві. Одним словом, красиві. Вон, дивіться, який цей ось, ну, хвіст який. Дуже чудовий. Малиновий такий він. Цей червоний, оцей малиновий ось. Ось такі вони. О, ось гребінь який великий, широкий такий. Ну, попробую зібрати з них насіння. Це ось цвіте акіта. Така одна з чудових білих квіток. Дуже-дуже біла. Вона ніякої нема, вона чиста біла. І як цвіте вона, особливо весною, та й восени вона гарненько цвіте, то вона, це, мабуть, четвертий чи п'ятий раз вже зайшла на цвітіння, то тут просто як свічечки вони, квіти такі красиві-красиві стоять. Вони довго такі стоять, а потім вже вони сильніше розпускаються, і тоді вже вони не такі. А то як свічечки. Це ось розпустилася вояж, ось іще чи розпуститься ще ні, бо тепер дощик бризнув на неї. Хто зна. Ну, будемо чекати. У Маші Барбара тут он починає розпускатися, теж ще буде цвісти. Вон. Там он цвіте. Щоб дуже не лізти сюди. А ну так. Ось цвіте Блек Бакара. Така чудова червона квітка. Оксамиту такого дорогого. Вон вона тільки розпускається. Буде багато її в цьому році. Теж вона підхоплює плямистість, чи то, ну, борошнисту росу. Ну, плямистість ні, а борошнисту вона підхоплює. І це ось цвіте Сохе Рус, англійка.
Ось вона в парі цвіте, ось сама ж і Барбарою. Та червона, а та біла. Ось вона цвіте молінью. Не знаю, видно вам чи ні, ось кущі будуть цвісти. Дуже величезні тут кущі такі хризантем моїх. Тут все воно на хризантемах. Вон хризантемова осінь тут у мене просто в цьому саду. Ну і ось цвітуть так, цвіте Республіка Монмарт. Одна теж з кращих квіток осені. І осені, і літа. Взагалі одна з кращих квіток. Ось така вона. Дуже ароматна, чудова, густо набита і дуже-дуже довго держить і дощ, і сонце. Оце та квітка, яку можна сміло саджати в свої сади. Мало таких квіток є, які можна сміло саджати в сади. Оце одна із них. Ото Примадонна і оця. Оце вони дуже-дуже довго тримають свої квіти. І довго цвітуть. Квіти гарні, великі. Ось такі от. Дивіться, їх багато дуже. Повисли від дощика, звісно ж. Ну, вони зв'язані тут. Ну, це така вона, типа, трошки з плетистих, то їй потрібно трошки, ну, під опорку якусь. Або під забор посадити. Ну, а я ж тоді не знала. Я посадила її от напереду, а тепер оце вона так у мене і росте спереді. Вона красиво виглядає все, ну, так, без опори. Тут ця ще цвіте ось прекрасно. Така мілкоквіткова, красива. Теж назви я не знаю, назву я загубила. І вон там цвіте ось мій так прекрасно очіток. О, такий червоний, червоний вже. Красунчик прям. І він навіть не червоний, він такий і не бусковий, ну, з фіолетовим. Такий він. Бачите, який кущара тут ось. Це 1,5 метра куща цього великого. Ось, ось ще. Якраз прийшли до тебе, красунька. Ось вона. Домен Дітьєр. Квітка велика дуже, дуже така туго набита, дуже ароматна. Це стара ще 60-х років квітка. Ось так вона причудово себе показує зараз навіть. І в наші часи.
Це одна з квіток, якими можна милуватися і аромат вдихати. Дуже-дуже п'янкий аромат трояндового масла. Ага. Так ось. І так ось закінчимо на оцій осені. Ось так вона в мене тут цвіте. Ось як тут виглядає ця осінь. Ось. Це дійсно ось осінні квіти. Ось уже і ці вони розпускаються. Там і ті вони будуть цвісти скоро, айстри. Це ось цинія із чорнобривцями. Ось така. Чорнобривці вон дуже красиві такі, теж соковиті і цинія. Вон які кущі порозросталися цинії. Це пані Валюшина цинія із побачення з квітами. Я завжди їй дякую за це. Там ще в мене її мальви будуть на той рік. Вони в цьому році ж вже виросли великі, а на той рік вони будуть повинні цвісти. Так що, може, ми помилуємося і мальвами. Мальви повинні повні бути, гарні. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.